Коли я говорю про російську культуру, мені в коментарях дуже часто пишуть: «Ей, хлопче, яка взагалі російська культура? Де там та культура?» Або що у них усе крадене, у них немає нічого свого. Мушу визнати, що ці коментарі, вони, звісно, часто кумедні, але здебільшого мені не подобаються. І ось чому. Перше. Насправді російська культура є. І вона дуже потужна, не можна її закидати просто так шапками і сказати, що у них там просто все бездарне. Ні, у них надзвичайно велика кількість надзвичайно талановитих людей була серед культури. І, до речі, не можна сказати, що це все буцім там українці. Ні, там дуже багато саме росіян, які робили геніальні речі. Але нагадаю, що в цих речах є один дуже великий ганж. Наскільки б геніальними вони не були, але вони все одно лишаються російською культурою, яка у своїй глибині є рашизмом. Другий момент – те, що коли ми скажемо, що значить вони безкультурні, то ніби ми вже їх перемогли. Це так само, як дивитися на російське військо із тих чмонь і казати: та божечко, ми вже їх перемогли. Насправді, хоча у нас і є багато здобутків, але ми поки що захищаємося. Ми іще нікого не здолали, не виграли війну ні на жодному фронті. І недооцінювати супротивника в цьому випадку дуже небезпечно. І третій момент. Ця культура, як би її не закидали шапками, як би не казали, що все крадене і слово «Росія», воно не їхнє, їх треба називати московитами, і всі ці купа моментів, і те, що вони, можливо, і не слов'яни, а нащадки Золотої Орди, всі ці моменти дуже потужні, але вони поки що ніяким чином не руйнують цю російську культуру. У світі про нас досі знають якраз крізь призму цієї культури імперської. Досі величезна машина з мільйонами, мільйонами доларів продовжує захищати цю культуру, шукати хороших русських, ставити опери в Італії і так далі. Якщо ми з вами дізналися правду, зрозуміли сутність російської культури, це не означає, що ці знання миттю поширилися на весь світ. Більше того, ця їхня культура – це зброя. І якою б краденою вона не була, вона все одно зброя, потужна. Так само, як вкрадений танк. Байдуже, вкрадений він чи ні, він все одно стріляє. І останнє, я нікого не лякаю цією російською культурою, і я не кажу, що вона непереможна. Я кажу про те, що треба адекватно, світоглядно дивитися на це питання. Тож дякую за увагу, підписуйтесь на канал NEOPROSVITA, канал про найважливіше, тобто наш світогляд. Якщо у вас виникли якісь думки, подібні до моїх або абсолютно протилежні, будь ласка, напишіть про це в коментарі. Це дуже допоможе поширенню відео. Так само, як і вподобайка.